Тема сьогоднішнього уроку – це подібність трикутників. У повсякденному житті ви часто стикаєтесь з об'єктами, які мають однакову форму, але різні за розміром. Ну, наприклад, ось тут ви бачите на малюночку м'ячики, вони однакову форму мають. Чайна ложка та столова ложка, вони, бачите, однакові, але різні за розмірами. Якісь там ємності також мають різні розміри, але однакову форму. Наприклад, можна взяти макет літака і сам літак, то також будуть мати однакову форму, але різні розміри. Ось тут ми зустрічаємося з вами з подібністю. Саме ось це поняття, коли у нас однакова форма, різні розміри, то це у нас будуть подібні між собою фігури. Наприклад, подібними у нас будуть будь-які два кола, будь-які два квадрата, рівносторонні трикутники, вони будуть також між собою подібними. На даному малюнку ви бачите два трикутники, у яких ви бачите кут А і кут А1, кут Б і Б1, кут С і С1 між собою рівні. Бачите, кут А1 дорівнює А, Б1 дорівнює Б, С1 дорівнює С. Сторони АБ і А1, Б1 лежить проти кута С і С1. Такі сторони називають відповідними, тобто сторони АБ і А1, Б1 називаються відповідними, тобто які мають при собі однакові кути. АБ та А1, Б1 відповідні. Ну і також ми можемо сказати, що сторона БЦ та Б1, С1 також це відповідні сторони, а АС та А1, С1 називаються відповідними сторонами. А також у нас же ж тут відповідні кути, бо вони між собою рівні. Отже, звідси випливає правило. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні та сторони одного трикутника пропорційно відповідним сторонам другого трикутника. Як це записати? Тобто у нас виходить, що кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1 і кут С дорівнює куту С1. Сторони відповідно пропорційні. Тобто АБ відноситься до А1, Б1, як БЦ до Б1, С1, як АС до А1, С1. Тобто, якщо ми беремо сторони більшого трикутника, пишемо вгорі, сторони меншого трикутника пишемо внизу, то говорять про те, що ці трикутники подібні. Знак подібності у нас така от хвилька закручена, тобто як знак нескінченності не до кінця записаний. І записується так, що трикутник А, Б, С подібний, замість знака дорівнює ми пишемо тепер подібний, трикутнику А1, Б1, С1. Ось таким чином записується, що трикутники у нас будуть подібними. А зараз розглянемо лему про подібність трикутників. Пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві інших його сторони, відтинає від даного трикутника йому подібний. Це говорить про те, що ми проведемо пряму, яка буде паралельна будь-якій його стороні. Ну, наприклад, я проведу отак от пряму, вона називається А1, Б1, і ця пряма буде паралельна до АБ. АБ паралельна до А1, Б1. То цією прямою відтинається подібний трикутник до даного. Як це з'ясувати? Ну, дивіться, у нас кут С буде спільний для цих двох трикутників, правильно? Так як у нас дві прямі паралельні, кут А і кут А1, вони будуть відповідними. Кут Б та Б1 будуть також відповідними кутами для паралельних прямих та січної. То ми бачимо, що ми отримали два трикутники, у яких будуть рівні кути. Ми можемо сказати, що трикутник А, Б, С подібний трикутнику А1, Б1 та С. Також ми повинні це запам'ятати. Якщо ми в трикутники проводимо паралельну пряму до будь-якої зі сторін, то ця пряма відтинає подібний трикутник. Розв'язування завдань. У нас перше завдання таке. Дано два трикутники, трикутник АБЦ і трикутник МНК. Нам відомо, що кут А дорівнює 40 градусів. Перенесемо все на малюнок 40 градусів, кут Б 82 градуси, кут М дорівнює 40 градусів, кут К дорівнює 58 градусів, сторона АБ дорівнює 2,4, БЦ 2,1, АЦ 3,9, МН 3,2, НК 2,8, МК 5,2. Треба перевірити, чи будуть вони подібними. Ну, щоб перевірити, то всі кути у нас повинні бути відповідно рівними і сторони відповідно пропорційними. В трикутнику АБЦ давайте знайдемо кут С.
Трикутник АБЦ. Шукаємо кут С. Кут С у нас буде дорівнювати різниці 180 відняти 40, додати 82. Це у нас буде 122. Отже, кут у нас буде 58. Кут С ми знайшли буде 58. В трикутнику МНК знайдемо кут N. Кут N у нас буде дорівнювати 180 відняти суму тих двох відомих кутів 40 та 58. Ми отримаємо 82. Отже, ми бачимо, що кут А дорівнює куту М, дорівнює 40 градусів. Кут Б дорівнює куту N, бо кут N у нас 82 градуси. І кут С у нас дорівнює куту К і дорівнює 58 градусів. Тобто ми показали, що всі кути у нас рівні. Тепер треба перевірити, чи будуть відповідні сторони пропорційними. Відповідні – це ті, які лежать навпроти рівних кутів. От 58, тут 24, 58, тут 3,2. Отже, відношення у нас буде 2,4 відноситься до 3,2, повинно дорівнювати як 2,1 на 2,8, тобто у нас сторона до сторони, і 3,9 до 5,2 повинно дорівнювати 3,9 до 5,2. Щоб це перевірити, ми повинні поскорочувати, незважаючи на коми. Бачите, ми тут можемо в кожному дробові перенести кому на один знак, від цього значення дробу не зміниться. 24 та 32 ми можемо поділити на 8. На 8 це в нас буде 3 четвертих. 21 та 28 можна поділити на 7. Це буде також 3 та 4. 3 четвертих. 39 та 52 ми можемо поділити на 13. Це у нас буде 3 та 4, тобто 3 четвертих. Ми бачимо, що відношення сторін у нас буде рівне. Тобто звідси слідує, що АБ відноситься до МН як БЦ відноситься до НК і як АЦ відноситься до МК. Це все у нас однаково. Звідси слідує у нас, так як у нас кути рівні і сторони пропорційні, то трикутник АБЦ буде подібний трикутнику МНК, що треба було довести.
Наголосити, що оце відношення, яке ми отримали, це називається коефіцієнт пропорційності або коефіцієнт подібності. Тобто ми можемо сказати, і позначається коефіцієнт буквою К, що К у нас в даній задачі дорівнює 3 четвертих. Тобто у нас одна сторона відноситься до іншої як 3 до 4. І іще, якщо у нас іде відношення сторін для подібних трикутників, нехай у нас один трикутник є, і вони між собою подібні, тобто трикутник А, Б, С подібний трикутнику А1, Б1, С1, то їхні відповідні сторони будуть пропорційні АБ на А1, Б1, БС на Б1, С1 і АС на А1, С1, то це буде дорівнювати коефіцієнту К. Периметри цих трикутників також будуть відноситися. Тобто, якщо у нас периметр А, Б, С трикутника відноситься до периметра А1, Б1, С1 рівносильно, як і сторони. Так же само, як сторона АБ до А1, Б1 і дорівнює також коефіцієнту К. Але ж якщо це будуть площі цих трикутників, я забігаю наперед, то площі трикутника А, Б, С відноситься до площі трикутника А1, Б1, С1 як К в квадраті. Тобто ми можемо сказати, що як АБ на А1, Б1 у квадраті, як відношення квадратів сторін. Це також треба, діти, запам'ятати. Відомо, що трикутник ДЕФ подібний до трикутника МЦП, і бачите, тут написано 0,3, це якраз таки наш коефіцієнт подібності. Да, запишемо, що трикутник ДЕФ подібний з коефіцієнтом 0,3 до трикутника МЦП. Стороні ДЕ відповідає сторона МЦ. Ось оця сторона оцій стороні. А стороні ДФ сторона МП. Угу. МЦ у нас дорівнює 12, МП у нас дорівнює 8, і сторона ЕФ 4,5. Знайдіть невідомі сторони даних трикутників. Так як у нас трикутники подібні, то трикутник D, то сторона ДЕ відноситься до МЦ, як ЕФ до СП як ДФ до сторони МП. Ну, відповідні сторони, нам навіть це сказано, що ДЕ до МС, ЕФ до СП і ДФ до МП. І це все дорівнює у нас 0,3. Або можна записати як 3 десятих. Тепер давайте нам підставимо в нашу цю рівність всі відомі сторони. ДЕ у нас невідомо, так і залишаємо. МС відомо 12. ЕФ у нас 4,5, а СП у нас невідомо. ДФ невідомо, а МП у нас 8. Коефіцієнт подібності буде 3 десятих. То щоб знайти кожну зі сторін, ми повинні розв'язати три рівняння у вигляді пропорцій. Тобто ми можемо поєднати ДЕ на 12 і 3 десятих, потім 4,5 на СП і 3 десятих, і ДФ на 8 і 3 десятих. І розв'язати це все за допомогою пропорції. Давайте це і зробимо. ДЕ на 12 дорівнює 3 десятих. То щоб знайти ДЕ, ми повинні 12 помножити на 3, поділити на 10. То звідси у нас слідує, що ДЕ дорівнює 12 помножити на 3 поділити на 10. 12 на 3 – це у нас буде 36, на 10 – це у нас буде 3,6 см. Далі ЦП шукаємо. Переписуємо 4,5 на ЦП дорівнює 3 десятих. Знову ж таки робимо хрестиком, помножаємо та ділимо. Звідси слідує, що ЦП у нас дорівнює 4,5 помножити на 10 і поділити на 3. Тобто ми маємо 45 поділити на 3, це буде 15 сантиметрів. І остання невідома сторона – це ДФ. Записуємо пропорцію. ДФ відноситься до 8 як 3 до 10. Знову ж таки хрестиком. Звідси слідує, що ДФ у нас дорівнює 8 помножити на 3 поділити на 10. 8 на 3 – це 24 на 10. Отримали 2,4 см. Отже, відповідь до даної задачі – це величини 3,6 см, 15 см та 2,4 см. Пряма паралельна стороні АС трикутника АБЦ перетинає сторону АБ у точці Д. Проводимо пряму, яка буде паралельна.
В точці Д, а сторону БЦ у точці Е. Знайдіть відрізок БД, якщо АБ, повністю АБ, 16 см, АЦ 20 см, ДЕ 15 см. Нам треба знайти довжину відрізка БД. Що ми знаємо? Так як у нас ДЕ паралельна АЦ, то трикутник АБЦ буде подібний трикутнику ДБЕ. А якщо вони подібні, то їх сторони відповідні будуть пропорційні. Тобто АБ буде відноситися до БД як АЦ, беремо з великого трикутника вгорі елементи, на ДЕ. Ну, от бачите, АЦ відповідає ДЕ, а БЦ буде БЕ. БЦ на БЕ. Що нам з цього відомо? Давайте знайдемо. АБ в нас 16, БД невідомо, АЦ у нас 20, ДЕ 15. БЦ і БЕ нам невідомо, тому немає сенсу навіть писати. Але ми бачимо, що ми вже отримали пропорцію з одною невідомою БД. То звідси слідує, що БД у нас дорівнює, методом пропорції розв'язуємо, 16 помножити на 15 та поділити на 20. Пропоную скоротити. 15 та 20 на 5 це буде 3 та 4. 16 та 4 це буде 1 та 4. 4 помножити на 3 це у нас буде 12 см. Довжина відрізка БД. Те, що й треба було знайти. Отже, відповідь у нас 12 см. Ми шукали відрізок БД. Цікаво. Знайдіть висоту вежі, якщо відстань від спостерігача до жердини, ось оця відстань, у нас відповідно дорівнює 1,5 метри, а до вежі 39 метрів. До вежі ось оця відстань 39 метрів. Висота жердини, повністю всієї жердини, буде у нас 3 метри, а зріст спостерігача Зріст спостерігача 1,8. Нам треба знайти висоту всієї вежі. Ну, давайте подумаємо. Раз у нас зріст спостерігача буде 1,8, то ось ця відстань також буде 1,8. І оця відстань буде 1,8. У нас утворилися два трикутника. Так як у нас жердина та вежа, вони перпендикулярні до землі, то вони будуть між собою паралельні. І ось оцей трикутник, зараз його червоним покажу, ось оцей червоний трикутник, буде подібний до ось оцього великого трикутника, до вежі. Вони будуть між собою подібними. Якщо ми позначимо тут буквами, наприклад, це у нас буде А, Б, С, тут нехай буде Д, тут нехай буде К, тут нехай буде М, то тут нехай буде Н. То у нас виходить, ми можемо знайти відстань КД. Так як у нас висота жердини 3 метри, а зріст спостерігача 1,8, то щоб знайти КД, ми повинні від 3 відняти 1,8, і це буде 1,2 метра. Ось буде довжина КД 1,2. Далі <clears throat> ми можемо із оцих двох трикутників, так як трикутник у нас АДК подібний трикутнику АБЦ, то відповідні сторони будуть пропорційні. А саме, <clears throat> АД відноситься до АБ як ДК до БЦ, як АК до АС. Що нам з цього відомо? АД і АБ нам невідомо, нам вони не потрібні. ДК. ДК ми знайшли, це буде 1,2. БЦ ми не знаємо. Дорівнює АК у нас дорівнює 1,5 метра. АС у нас дорівнює 39 метрів. То ми можемо розв'язати пропорцію, знайти величину БЦ. Після того, як ми знайдемо БЦ, ми додамо зріст спостерігача, то і це буде висота всієї вежі. Отже, БЦ у нас дорівнює 1,2 помножити на 39 і поділити на 1,5. Ми можемо тут 1,2 та 1,5 коми перенести і 12 і 15 скоротити на 3.
То це у нас буде 4 та 5. Ну, обчислюємо. 4 помножити на 39, поділити на 5, 4 поділити на 5, це у нас буде 0,8. 0,8 помножити на 39, це дорівнює 0,2. Ми знайшли відстань BC. BC у нас дорівнює 31,2 метри. А нам треба знайти висоту вежі, тобто БМ. А висота вежі у нас складається з двох частин. Це БЦ, яка дорівнює 31,2, і СМ, яка дорівнює 1,8. Отже, БМ у нас дорівнює 31,2 додати 1,8. І це у нас буде 33 метри, буде висота даної вежі. Отже, відповідь у даній задачі 33 метри. На цьому все. Працюйте, у вас все вийде. Бажаю успіху!